Ну і тепер переходимо до обговорення власне росіян, перспектив для них. У них все дуже сильно нерайдужно в останні тижні і ну, вже можемо говорити про місяці. Про все це просто зараз із Тарасом Загороднім, політологом. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, доброго вечора і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Широкий спектр тем від, наприклад, нової зброї, яку Росія отримує від Ірану, до, власне, абсолютно, ну, такої, знаєте, протилежної з точки зору, мабуть, типового російського мешканця теми. Це те, що відбувається там, на території тимчасово підконтрольній Україні в районі Суджі. От з цієї теми і розпочну нашу розмову. Дедалі більше останнім часом ми бачимо в мережі роликів, де росіяни дуже сильно плачуть через війну, яку розв'язали проти України. Це кадри мешканців чи то Суджі, чи то околиць Суджі, в будь-якому разі того району, який зараз перебуває під контролем сил оборони, дивляться Березовця, дивляться українські новини, ну, власне, справжні новини. От речник ТРО до них поїхав особисто спілкуватися. І, судячи з того, що вони говорять, вони починають розуміти, що таке Росія. І багато з них дуже сильно не хочуть повернення Росії до їхніх домівок. Як ви вважаєте, яке майбутнє очікує на цій території, ну, з урахуванням того, що Україна публічно заявляла, що вона там не назавжди, і на цих от, власне, мешканців, чи можуть вони стати бомбою уповільненої дії для Путіна?
Ну, дивіться, ви цікаву тему порушили, тому що це якраз в контексті, знаєте, у нас мережі нещодавно обурювались словами пані Навальної, яка говорила, що Росії не потрібна ніяка деколонізація і так далі. Я як теж прихильник, що Україна активніше використовувала сам факт присутності українських військ на російській території і максимально капіталізувала цю подію. А яким чином? Ну, так і заявити нашим шановним міжнародним партнерам, що якщо ви хочете демократизації Росії, то Україна готова це забезпечити. І матрицею для демократизації є не ефемерні плани там Яшина, Навального чи всіх інших, які вони там щось обіцяють американцям і ніколи, звичайно, виконувати не будуть. А це матриця України. Тобто нова Росія, ну, умовно кажемо, демократична, може відбутися тільки на засадах, які вже побудовані в Україні. Просто скромно, зі смаком. А закони, правила і так далі. І забезпечення української армії. Тобто я вважаю, що Україні слід розрізняти Внутрішній периметр, це прикордонні регіони, і зовнішній період. Це периметр. Зовнішній периметр, там повинна бути, звичайно, військова сила у вигляді аналогу іноземного легіону, як французький, тобто українські офіцери, а російські солдати. І переваги іншої Росії росіяни можуть вже побачити всередині, от на прикладі України. Ну, знаєте, не треба, звичайно, всі ці складні речі про Європу та НАТО говорити. Це росіянам занадто далеко. Прості речі, шановні, от є територія, єдина територія Росії, яка зараз, де ніхто не знущається з вас, наприклад, як кадирівці і все інше, і не гвалтують срочників і так далі. Це раз. Чиновники, які вас не опльовують і не зневажають повністю, так? От у нас такі правила. Вивчення української мови бажано, але ми не наполягаємо, як і біографію Бандери, наприклад, так? І це може створити от той, такі, знаєте, таку от, чого завжди боялася Росія на кордонах з Україною, з собою. Це альтернатива Росії. Альтернатива Росії, і щоб росіяни побачили, що може бути інше життя. А от Україна може організувати таке інше життя, от таким от чином. І всіх цих хороших русських змушувати сказати, ну от ви хотіли демократичну Росію, от, будь ласка, от вам демократична Росія, тільки не на ефемерних, коли ви там коли-небудь прийдете до влади. От конкретна робота, демократизація відбувається на українських багнетах, от таким от чином. І чи вийде? Ну, не знаю. А чи запустить процес дефрагментації Росії? Може запустити, тому що ми можемо показати, а що може бути по-іншому. І показати, що є сила, яка може це зробити. Далі, якщо Україна врешті-решт покине ці території, залишиться міф про українську окупацію, який переб'є німецьку окупацію, який буде обростати все більшими і більшими подробицями, як добре жилось при українцях, ніхто нікого не чіпав і так далі, і так далі. Це політично дуже гарно потрібно обігрувати. І під це, до речі, кошти можна залучати, тому що частина демократична, ну, принаймні демократична Росія, це вигідно багатьом, багатьом у світі. Чи вийде, я вам сказав, я не знаю, але я вважаю, що потрібно спробувати.
Україна тим часом посилює правила для російських військовополонених, в тому числі яких багато понабрали саме там на Курщині. А російським полоненим тепер заборонено телефонувати домой. Ми тепер, судячи з усього, не побачимо численних відео на відомих ютуб-каналах, де, ну, скажімо так, чудять то полонені, то їхні родичі. Багато ми про них дізнавалися і, мабуть, уже достатньо дізналися. Ну, а тепер уже все. Крапка. Омбудсмен України Дмитро Лубінець в ефірі телемарафону заявив про те, що більше вони дзвонити не зможуть. Їм буде забезпечено їхнє право на листування, як передбачено в Женевських конвенціях, але не більше. Ну і як би ви цю ініціативу оцінили? Ми чули чимало закликів дійсно посилити умови, зробити їх більш жорсткими для утримання російських військовополонених, в тому числі від родичів українських і родичок українських військовополонених. З іншого боку, ну, це була така певна контрпропагандистська акція.
Ну, дивіться, в даному випадку, я думаю, що контрпропагандистська акція і так вже достатньо накопичилась матеріалу для того, щоб все це показати. Ну, як покарання за те, що знущаються над нашими військовими або їх розстрілюють, звичайно, що якийсь хід повинен бути. І в даному випадку, ну, подивимось на ефективність, як це буде працювати. Ми не знаємо, як воно буде, яка буде реакція, як воно, чи воно допоможе в даному випадку, але спробувати у будь-якому разі все можна.
Так, ну і власне до подій міжнародних тут теж є про що говорити. Один з іранських депутатів підтвердив, що Іран передав Росії балістичні ракети. Йдеться про, за даними країн Заходу, 200 балістичних ракет, які можуть летіти на відстань до 120 кілометрів. Ну і в тому числі, як визнає член комітету з питань нацбезпеки і зовнішньої політики парламенту Ірану Нєкта Ардестані, так, Росії відправили балістичні ракети, яких вона потребує для обстрілів України. Ну, давайте поговоримо, мабуть, про політичні наслідки цього. Ми розуміємо, які можуть бути військові наслідки, це ще більші обстріли української енергетичної інфраструктури. Але які політичні наслідки для Росії, для Ірану і для України? Бо ж у США нещодавно назвали цей крок ескалацією.
Ну, Іран подивився, що це все порожні балачки з боку Сполучених Штатів Америки, тому що вони обіцяли, що буде ай-яй-яй великі за появу зброї на КНДР. Вони побачили, що це все повітря, ганяння повітря, і вирішили, чому б ні.
Коли головний поліцейський допускає, щоб таке коїлось у світі, воно так і буде в світі коїтись, і далі продовжувати коїтись. Це ще раз говорить, що політика Селлівана щодо контрольованої деескалації по всьому світу, вона просто провальна. Об Сполучені Штати Америки просто витирають всі ноги, просто публічно, без будь-яких сантиментів і так далі. Вони ж, ну, почитайте інтернет, вони ж обіцяли великі неприємності Північній Кореї. Північна Корея вже передала ракети, стріляє, снаряди, і що, нічого з ними не сталося. Вони побачили і говорять, так а чого робити? Ніяких політичних наслідків не буде. Що США припинить купувати фактично нафту в Ірані? Ні, не припинять, тому що політика нинішньої адміністрації полягає в тому, щоб не допускати можливості максимальної лібералізації ринку нафти та газу Сполучених Штатів Америки, не допускати, наприклад, канадської нафти. Тому через це підтримуються два терористичних режима – Росія та Іран. От вам вся відповідь на питання, чи буде якась відповідь. Тому, на жаль, поки це не зміниться, це і далі буде розгортатися, і всі будуть рухатись в найгіршому сценарії Другої світової війни. Тому що всі будуть бачити, що головний поліцей, точніше Третьої світової війни, коли бачать, що поліцейський головний самоусунувся від своїх функцій і не хоче це робити. І все.
Ну от, власне, одним із аргументів з Києва, які лунають до Сполучених Штатів, є і передача Росії іранських ракет, і застосування що російських, що КНДРівських, ну поки начебто без іранських, по території України, в тому числі по цивільних. Та трагедія, яка сталася у Львові цього тижня, вона дійсно сколихнула передові сторінки світових видань. І весь світ, всі соцмережі були сповнені жахливих кадрів. Ну от буквально вся країна, а скоріш за все і не одна країна, переживали трагедію і продовжують переживати однієї родини, в якій загинули всі діти, дружина, залишився живим лише один чоловік. І от, власне, я про що хочу сказати, що американський уряд на все це дивиться і говорить таке враження, що не просто одне й те саме у відповідь на наші заклики надати далекобійну зброю для ударів по російській території, а вони ще якось ідуть далі у своїй риториці. От міністр оборони Ллойд Остін цього тижня заявив про те, що один тип зброї не здатен змінити хід війни.
До цього Кірбі заявляв про те, що та слухайте, там не так багато в Росії і аеродромів на відстані роботи атакамсів. Там 90% аеродромів, якими вони б'ють, з яких вони б'ють кабами, так, злітають і б'ють кабами, вони взагалі там мало не в Сибір. Ну це ж уже просто відверта брехня. Куди воно рухається і чому воно так рухається? Ну, я розумію, Салліван, але ж все це відбувається на очах у світової преси.
Да плювати американцям на це, що а по Ахмадєту, що була якась реакція. Те, що вони там співчувають, нас не повинно це турбувати. Ні, ну звичайно, що повинні про це говорити, але дії немає. Тому що позиція Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що Росія повинна зберегтися цілісною, і там не повинно бути хаосу. Ми повинні це розуміти. Це не добре, не погано, так побудована політика. І ми повинні розуміти, що ця слова про свободу, демократію і так далі, коли вона впирається в інтерес Сполучених Штатів Америки, плювати вони хотіли. Це не добре, не погано, так побудований світ, ми повинні до цього звикнути. Тому ми повинні робити висновки відповідно. Так? Якщо є нафтопровід, який качає казахську нафту, американський, там повинні з'явитися дрони. І нагадати Сполученим Штатам Америки, що вони є світовим поліцейським. І нехай нафтова компанія телефонує в Білий дім і запитує, чому немає ракет і так далі. Довбати, довбати, ще раз довбати. От бачимо, СБУшні дрони нещодавно там в Воронеж прилетіли, так, роздовбали стовп ці
Угу. Склад з боєприпасами.
да, з боєприпасами. До цього прилітали в порти Новоросійська. Значить, попередити порти Новоросійська, що воно то повинно туди прилітало. По-іншому воно працювати не буде. Нам і так будуть клеїти дури, розповідати, що нічого не буде. Що значить слова Кірбі? Ми дамо ракети, тому що вони далі, ніж 300 кілометрів. Так дайте на 1000, в чому проблема? Дайте на 1000. Що значить не змінить? Так дайте те, що змінить. Не треба розповідати, як ви там переживаєте за нас. Та ще раз говорю, що треба робити свою зброю, незважаючи на що. І довбати, наприклад, по газогонах, довбати по Тольятті Азот, наприклад, такому підприємству, щоб ціни на добриво злетіли по всьому світу. А то, знаєте, щось гарно всі влаштувалися за рахунок кістках українців, так? Вирішуючи свої проблеми, що розповідаючи, що ми повинні робити, що ми не повинні робити. Це ж знову таки власне ВПК, змусити уряд, щоб дав можливість експортувати українським ВПК зброю, щоб зброї заходили гроші в наш ВПК. Вони 1 мільярд доларів тільки перший рік зможуть заробити на зовнішніх ринках і 200 мільярдів На 200 мільярдів вони податки сплатять гривень. Та багато чого іншого. Засекретьте підприємства ВПК, щоб заходили на іноземців в тому числі. Дайте можливість фінансувати більше, можна фінансувати, забезпечити, розширити фінансування. Та багато чого іншого. І мілітаризація зброї, зброї, зброї. Довбати, довбати Росію. Довбати вже по нефтянці, якщо вони такі розумні, нам починають поради давати, розповідаючи, як вони переживають і так далі.
Що ви маєте на увазі?
По-іншому це працювати не буде, по-іншому працювати не буде. Ворушитися вони не збираються. Вони вам відверто просто говорять. Я ж говорю, це не добре, не погано. Так просто не треба вірити, що вам говорять. Так?
Пане Тарасе, а в чому різниця між, от ви кажете, по нефтянці, так бити?
І вірити, що...
В чому різниця між тим, що ми і так робимо, і тим, що ми іще можемо зробити?
А по нафтопроводу, які качає казахську нафту в новоросійську, українці ще не били.
Угу.
По НПЗ били, так, а от нафтопроводи тепер бити. Ну, принаймні, теж продемонструвати силу, поки що, поки є там допомога від Сполучених Штатів Америки, так, дати, не натякнути, що це поки є, а по інших нафтопроводах, які безпосередньо качають нафту, це велика різниця. Безпосередньо там по компресорах, це зовсім інша справа. І демонструвати силу, навіть якщо там є якийсь американський капітал. Нас не цікавить ваш американський капітал, якщо хочете швидко закінчувати війну, давайте на більше зброї, і Україна швидше це організує. Тому що вам цікава цілісність Росії, нас не цікава цілісність Росії. Вам цікавий Путін при владі, нам не цікавий Путін при владі. Вам хочеться, щоб там були типу Навальні і все інше. Нам це не цікаво. Нам цікава гарна громадянська війна в Росії. Україна повинна це робити, незважаючи на це цинічні абсолютно заяви.
Та я з вами абсолютно згоден. Це вже просто край, те, що лунає сьогодні із Білого дому. І якщо раніше ми спостерігали за тим, що ну пізно, через півроку після того, як знадобилося, через рік після того, як знадобилося, вони все ж дають те, що знадобилося, навчають тому, що потрібно, ну, наприклад, управляти тією чи іншою західною зброєю. Візьмемо ті самі «Петріоти», довго ми дуже чекали. І зараз, до речі, «Петріотів» дуже довго чекаємо. Незрозуміло, з чим пов'язаний простій, так? Але історія з атакамсами і з тим, щоб бити по території Росії, вона таке враження, що затягується, ну, на ще більший термін, якщо не взагалі назавжди. Тому що навесні ми вперше почули про те, що наші західні друзі скасували відповідну заборону. Я маю на увазі зараз Велику Британію, так, яка сказала, у нас нема проблем, і Франція сказала, нема проблем бити нашою зброєю по російських аеродромах. Але прибігли Наші спільні американські друзі, чи прийшли, чи прилетіли, і після буквально кількох заяв, оцих от що з Парижа, що з Лондона, вони змінились на інші. В Парижі мовчать, а в Лондоні кажуть: ні-ні, ну ми поки не дозволяли. Це теж дивовижно, так? Те саме можемо сказати про гріпени, про французькі літаки, шведи, перепрошую, шведи з гріпенами, а французи з міражами. І там, і там нам казали про те, що ми готові вас навчати, але от після кількох ну-ну-ну, судячи з усього зі Сполучених Штатів, вирішили, що ні, такого не буде. А тут іще цікавий момент. Пане Тарасе, якщо маєте щодо цього щось додати, то я вам зараз надам слово, але дуже коротко, така блискавка. Латвія заявляє, що на її території розбився російський військовий дрон. На території Латвії, наскільки мені і моїм колегам, які про це пишуть, абсолютно всім відомо, ніколи ще російський військовий дрон не падав. Прилетів із території Білорусі. Що далі?
Ну як що, а ви як думаєте, стурбованість і все інше? Нічого вони не збираються це робити. Це ще раз показує, що коли головний поліцейський починає себе поводити як не головний поліцейський, на нього просто всі плювати починають. Те саме от відбувається скрізь, тому це питання до Сполучених Штатів, звісно. Стосовно розмов про зброю, ну тут теж повинна бути торгівля. Тому у нас козир є ВПК, так? Я завжди говорю, хочете, наприклад, ну, я знаю всі, багато хто цікавиться цими СБУшними Сі-Бейбі, гурівськими магурами, наприклад, і так далі. Ну, будь ласка, готові обмінюватись. Нам літаки, ви нам ці, ми вам, наприклад, ці Сі-Бейбі і все інше. Або якщо далі так, ну тоді я думаю, що поставити треба питання постачання продовольства на зовнішні ринки, в тому числі, і так далі. Тому що абсолютно нахабна поведінка, яка демонструє, що вони хочуть затягувати війну на нескінченно, які нас не співпадають інтереси. Знову таки, мілітаризація, зброя, зброя, ще раз зброя. Давати, штампувати власні ракети, щоб нам не розповідали, куди бити, як бити. І промисловість і в цю осінь, зиму у нас є великі можливості влаштувати хаос в Росії і влаштувати там гарну війну. Неодноразово говорив і в вашому ефірі, наприклад, перебити газорозподільчі системи в Москві, так, і влаштувати там блекаут наприклад, при морозі мінус 10. Тоді ми побачимо хаос, ми побачимо, що як пів Росії туди збіжиться грабувати Москву. Я думаю, що Україна це теж повинна якимось чином підтримувати. Тоді зовсім по-іншому будуть відбуватися події. Ми до цього повинні прагнути. Звичайно, що нам будуть кричати, що це не можна робити, але менше треба слухати, що нам будуть розповідати, тому що тут у нас питання виживання.
Абсолютно з вами згоден. Ну і, власне, Пане Тарасе, повертаючись до тієї реакції, яку ми не почули сьогодні з Румунії, бо вже такий, знаєте, звичайний день, і ще один російський дрон упав у Румунії, чи то атакував Румунію, країну НАТО. Сьогодні вперше тепер ми вже почули про країни Латвії. Мабуть, дійсно, ми нічого не почуємо з Вашингтона щодо цього. Навпаки, ще там, можливо, румунам доведеться вибачатися чи латвійцям. Ну, як це часто бувало з поляками. От Сікорський вийшов і сказав: та давайте збивати дрони над територією України. А потім виходить його підлеглий, фактично, речник його ж відомства і каже: ні-ні, це особиста думка міністра, ви не подумайте. Я такого ще, чесно кажучи, не бачив. <clears throat> Наскільки в Україні так бували політичні дива, якась непослідовність часто з вуст політиків, але от у відомстві Сікорського це просто якесь нове слово що в піарі, що в політиці. Ну і, власне, маємо те, що маємо. За вашою оцінкою, при цьому, при тому, що Україна рухається в бік збільшення виробництва своєї зброї, при тому, що американці, ну, незрозуміло, як себе поведуть в наступному фіскальному році, а він от-от уже розпочинається, так ми знову, скоріш за все, будемо бачити якусь довготривалу епопею із ухваленням пакету підтримки України. От, до речі, це дуже важливе питання. Що ви скажете, ми можемо побачити повторення або щось навіть гірше, ніж те, що ми бачили рік тому, коли 6, 7 чи 8 місяців вони не могли затвердити той багатостраждальний пакет підтримки?
Так, а я впевнений, що затвердили, тому що почали бити по НПЗ. З'явилися власні можливості. Ну, відкрити карту, подивитися, де американський капітал досі не вийшов з Росії. Ну, і демонстраційний польот дронів. Швидко все почнеться, рухатись куди потрібно. З натяком на те, що підіть, вирішуйте свої питання і не довбайте нам мозок. В першу чергу, дивіться, а пам'ятаєте цю історію, коли нам почали верещати з Вашингтону стосовно НПЗ?
Угу.
Там я ж читав статтю, де там було написано Нью-Йорк Таймсі, по-моєму, і так далі. Там же ж основний ж акцент був не на НПЗ, а основний акцент був на якраз цьому нафтопроводі. Тобто це Каспійська трубопроводна система, по якій три американських компанії качають казахську нафту. От треба розуміти, якщо хочете так, якщо не то буде не так, то буде так. Ідіть розбирайтеся зі своїм урядом, щоб воно йшло в правильному напрямку. По-іншому воно не працює. Вся ця туфта, яку нам розповідають, виявляється туфтою. Так? Коли є гроші, значить гроші. От і все. Це, до речі, стосується і Європи. Хто сказав, що Європа не стосується? Теж нехай там Швидше дають можливості, розширюють допомогу Україні і так далі, тому що гроші у них є. А теж, знаєте, дати зрозуміти, що з вашими активами на території Росії нічого не станеться, поки йде допомога збільшена. До речі, з ЄС можна ще торгуватися, щоб скоротили ще темпи включення України в ЄС. Якщо ні, то там будуть прилітати дрони, тому що нам потрібна руйнація російської економіки. Якщо ви не так розумієте, значить по-іншому будете розуміти, шановні, і так далі.
Пам'ятаєте, приблизно теж 8 місяців тому в розпал оцих от дебатів або нібито дебатів щодо пакету підтримки всі заговорили про Францію, про нового Макрона, який сказав, що у нас нема проблем з Україною, давайте відправляємо туди війська у випадку чого. Дуже багато разів його там осмикували американці, але потім ми побачили цей пакет підтримки і все, і тиша. От якщо з боку американців ми побачимо знову ось такий от розбій політичний, як ви вважаєте, чи може той таки Макрон або умовний Макрон, будь-який інший європейський лідер показати свою силу, свою міць і тепер уже по-серйозному десь замінити Сполучені Штати в підтримці України і дійсно, ну от, скажімо, втілити ті плани, які собі подумав втілити Макрон, але ну його все-таки, вочевидь, зупинили?
Значить так, <laughs> я вам скажу так. Відкриваємо карту, дивимося, які французькі компанії ще не вийшли з цього, з Росії, і там починають прилітати дрони. <laughs> Поряд, поки поряд. З натяком, що Макрон, давай ти будеш менше базікати, так, а будеш допомагати. Отак це, шановні, світ побудований, не по-іншому. Як тільки вони побачать, що в щось втрачаються гроші, тільки так воно почне рухатися. Так це як було. До речі, а що там він набазікав, що там буде війська надсилати і все інше. Ну, і де? І де воно, де інструктори і так далі. Тиша просто знаходиться. Значить, треба сприяти, щоб вони ворушилися в правильному напрямку. У України є сила, є дрони, є власна зброя, значить, треба чітко і ясно донести до наших партнерів. Так як до 14-го чи до 22-го року не буде. Ви не зможете качати спокійно ресурси з Росії, так, І з нею співпрацювати, поки не буде вирішено питання України в прийнятний для України спосіб. Кордони 91-го року, прийом в НАТО, списання боргів. Якщо ні, то ніколи це так не повернеться. Довбати будуть ваші активи, довбати будуть там родовища і так далі, де ви працюєте, і так далі, поки ви не почнете по-серйозному працювати, а не розповідати нам казки.
Пане Тарасе, от уже десь приблизно рік ми з вами говоримо в подібному ключі, і що далі, то більше і частіше доводиться переконуватися у тому, що ця риторика абсолютно виправдана, і зрештою, що більше Україна проєктує сили на Росію, як шляхом дронів, так і шляхом, ну, прямої наземної дії, то краще нас чують на Заході, та й в Росії навіть десь краще чують. Пане Тарасе, дякую вам за те, що долучилися і сьогодні до прямого ефіру на 24-му.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог, був із нами на зв'язку.